Я вважаю, що це не на часі зараз говорити про там якісь територіальні поступки з одного чи іншого боку. Це питання вже повноцінних перемовин. А зараз йдеться про виключно тимчасове перемир'я. І перемир'я за определенням це про існуючу лінію зіткнення. Але через те, що сам Путін вимагає як свою умову, щоб українська армія вийшла з території Російської Федерації, тобто з Курської області, то логічно щось вимагати взамін.
Звичайно.
І я вважаю, що саме тому йдеться про Запорізьку АЕС, тобто не невеличкий там шматок території, але передати цю АЕС під контроль України в обмін на вихід з Курської області. Ну, це логічно, і це тільки підтверджує те, про що я казав, що зараз сторони, вони торгуються, ну і Трамп, він такий самий, як і Путін. Якщо щось Путін вимагає, то потрібно щось ставити в відповідь.